У липні цього року нами проведено вже позачергове атестування особового складу підрозділів боротьби з незаконним обігом наркотиків. Є великі питання у нас до цієї служби, тому ми розпочали проводити з неї, будуть підводитись підсумки. Тому, користуючись можливістю, якщо і сьогоднішньої зустрічі нашої, якщо і у вас є якась додаткова інформація, або є у громадян якась додаткова інформація і претензії щодо роботи працівників цього напрямку, ми готові вислухати, отримати цю додаткову інформацію, тому що підсумки ще цього атестування не підведені, ми їх ще аналізуємо зараз в Міністерстві внутрішніх справ і будуть прийматися остаточні рішення. Відповідно до мого доручення, з 1 та 2 серпня буде проведене позачергове атестування працівників Врадіївського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області. Наразі завершено вже підготовчий етап. Атестування буде проведено за участю апарату Міністерства внутрішніх справ, громадськості та прокуратури.